Дипломом нагороджується Чимпоєш Віктор, учень одинадцятого класу, капітан збірної команди Кельменецького району з волейболу. За перше місце в сімдесят першій обласній спартакіаді. Молодці! Надія Іванівна, я прошу вас. Привітайте! І також за перше місце у змаганнях з обласної спартакіади з волейболу. Чимпоєш Віктор – гравець команди, який посів перше місце в обласних змаганнях з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». За перше місце в шістнадцятому міжнародному турнірі з міні-футболу імені Героя України Леоніда Каденюка. За перше місце в міжнародному турнірі з міні-футболу. За перше місце в міжнародному турнірі з міні-футболу. За друге місце у змаганнях з волейболу. Також за друге місце в змаганнях з волейболу. За третє місце з волейболу. Та за участь в всеукраїнських фінальних змаганнях з волейболу на Кубок «Шкіряний м'яч». За активну участь в спортивному житті навчального закладу і переможець конкурсу «Театральна весна дві тисячі п'ятнадцять». За участь в турнірі з волейболу. Ви маєте на кого рівнятися, учні Нелиповецького ен ве ка?